Всім привіт! Я учениця дев'ятого А класу Голубова Ніка та хочу вам розповісти про тему проєкта, але щось мені заважає, я не розумію, хто це.
Гов. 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 Ану, ану, дай я зайду. Всім привіт! Я дуже хочу вам розповісти про фізику.
Я зовсім забула вам розповісти про те, що в мене є мій друг.
Так, так, це я. <laughs>
Ось такий він. І ми разом з ним хочемо вам розповісти про...
Дослідження потужності та К К Д гірлянди.
Ну що, поїхали? Буде цікаво.
Тема нашого проєкту – дослідження потужності та К К Д гірлянди.
Мета нашої роботи – дізнатися, скільки електроенергії буде споживати наша гірлянда і як ефективно вона буде перетворювати енергію на світло.
Ну, я вважаю, що це буде дуже цікаво слухати.
Також хотілося б вам розказати про потужність та коефіцієнт корисної дії у нашої гірлянди.
Ану, Ніка, розкажи нам, що це таке?
Потужність – це скільки енергії бере гірлянда з розетки.
Угу. Ви слухаєте?
А коефіцієнт корисної дії – це показник того, наскільки добре вона світить, не витрачає всю зайву енергію на тепло.
Добре, добре. Ой, а я навіть і не догадувалася, що це саме таке означає.
Мабуть, всі дитинці полюбляли Новий рік, тому що це мандарини, цукерки, подарунки. Але я ніяк не зрозумію, чому гірлянди зараз не нагріваються. Тому що я дуже чітко пам'ятаю, що в дитинстві, коли я доторкалася до цих лампочок, вони були дуже спекотні.
Ой, та це саме тому, що сучасні гірлянди найчастіше виготовлені на L E D-діодах, які їхні особливості. Та це світодіоди майже не нагріваються, тому енергія не витрачається даремно. Вони споживають дуже мало енергії.
Це було дуже цікаво, я і не знала.
Дякую за перегляд. До побачення!